Ой, умер старий батько і старенька мати, та некому щирої цієї радоньки дати. Що мені на світі сироті робити? Чи ти в люди жити, чи дома журитись? Ой, піду я в гай зелений, посаджу я руту. Якщо зійде моя рута, остануся тута. Прийде милий в мою хату ся зіновати. А як же ні, то я піду доленьку шукати. Посходила тая рута в гаї зеленіє, а дівчина сиротина у наймах марніє.